Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам замовлення швиденько, поки ще до роботи збираюсь. В хаті ще сплять діти, тому я вийшла на вулицю, тут так свіженько. Хоча б можна дихнути, але не знаю, чогось у нас так трішечки хмарно, не знаю, буде дощ, не буде, але дуже парить, дуже жарко. Хочеться вже якогось дощику і прохолоди. Замовлення мене цього разу компанії Farmasi по ось такому липневому каталогу. Дещо брали дівчатка в мене і дещо я взяла також і собі в наявність. Цього разу в каталозі гарна ціна на ось ці лінійки. Мені подобається і гелі, і креми на серію з оливкою, і також на серію з морськими мінералами. Замовила в мене подруга один ось такий гельчик. Класні гелі, подобається їхній аромат, подобається, як вони працюють, вони густенькі, економно так використовуються, надовго їх вистачає. Один замовила подруга, один на роботі колега замовила такий же, і два я ще взяла в наявність, того що часом із наявності запитують. У мене вже так порозбирали, лишились одні шампуні. Взяла я <clears throat> два з оливкою гельчика і взяла два ось таких з морськими мінералами. Також наявність. Зараз понесу на роботу, тому треба буде повідавати. Далі, що ще взяла з цієї ж серії. Гелі були по сто дев'ятнадцять гривень. І з цієї ж лінійки взяла ще кремчики для рук. Два взяла з морськими мінералами і алоє. І два взяла з оливкою також. Також якось вони в мене підзбируються, підзбируються, а потім раз і десь їх всі зразу розбирають. Взяла поки що в наявність кремчики по сімдесят дев'ять гривень були. Так, також непогана ціна. Ще взяла набір. Це в нас е, ну, відносно недавня новинка. Така от серія виходила з лавандою. Масочка для волосся і шампунь. Шампунь у нас виглядає ось так. п'ятсот мілілітрів. Він у нас заявлений для яких там у нас типів? Не пише. Для нормального типу волосся та чутливої шкіри голови. Рекомендований для відновлення структури локонів, зміцнення волосяного фолікула і прискорення росту та профілактики випадіння, очищення волосся. Ось такий шампунчик. сто сорок дев'ять гривень був він в цьому каталозі.
Вирішила я його взяти на пробу. Також, не знаю, чи самі будемо користуватися, чи, можливо, хтось забере. І також масочка до нього сто сорок дев'ять гривень ішла, ось така, об'ємом двісті мілілітрів в коробочці. Тут у нас туба, ось такий білий, білий такий флакончик. Трішечки від'їдемо. Ось так, щоб все поміщалось. Далі ще було, по, виходила в цьому каталозі, в цьому, здається, було легендарне повернення, чи, можливо, в минулому. Якщо зараз швиденько знайду, повертали нам трояндову водичку. Раніше була така водичка в каталозі, раніше була представлена. Взагалі була серія з трояндою представлена. У мене ще десь є масочка, кремчик був такий жирненький. Я ним взимку любила користуватися, тому що він такий плотний, плотний, більш такий жирненький, силіконістий, якийсь такий він на зиму. Класний мені. Влітку я взагалі зараз от шкіра просто настільки пливе, тече, я не знаю, не хочеться взагалі нічого, але мусиш якось все рівно за шкірою доглядати. Не бачу, де та трояндова вода. Хочу знайти і не бачу. Повертали нам її. Дівчатка зраділи, того що любили цю штучку. У мене зараз трояндова водичка стоїть в користуванні від Unice, здається. І також буде і від Farmasi. Можу знайти. Ось так виглядає сам флакончик. Такий дизайн приємний. Трояндочки намальовані. Трояндова водичка. Тут у нас двісті двадцять п'ять мілілітрів. сто двадцять дев'ять, здається, гривень одна пляшечка. І я взяла дві. Нехай буде. Приємний такий дизайн. Таке от повернення. Ще що замовили в мене дівчатка. В цьому каталозі була гарна ціна на серветки для прибирання. Замовила в мене дівчатка з роботи. Але я чогось я забула, що вони у нас трішечки змінилися. Ну, серветки, я все думала. І мені вже й приходили нові. Я їх просто рідко беру. Мені вже й приходили нові, але я чогось думала, раніше вони виглядали в нас ось так. У мене ще є один е, пакетик.
Ось такі вони були більшечки. А потім їх замінили на ось такі. Не знаю, чи вони, не пам'ятаю я, чесно кажучи, чи вони однакові, чи ці вже менші йдуть. Зазвичай вони по сто сорок дев'ять гривень в каталозі. В цьому каталозі ціна їх була сто дев'ятнадцять гривень. І мене дівчатка замовили спробувати ці серветки для прибирання. Хочу знайти. Тому я зараз їм понесу, нехай пробують. Але я все думала, що вони більшечки чомусь. Ага, ось вони. Я все думала, що вони ще в старому. Це їх оновили дизайн. Зараз от іде спецціна сто дев'ятнадцять гривень. Я взяла дві з лимончиком. Вони вже хай там вибирають. Дві з лимончиком взяла і дві ось такі. З чим там вони? Ось такі дві упаковочки взяла. І прийшов, і також за замовлення від тридцяти п'яти балів. Там можна було вибрати продукт собі по спецціні. Цього разу я обрала пензлик. Був там представлений ось такий. Дивилася я на них, на ці пензлики в каталозі. Дуже хотіла спробувати. Я пензлики дуже-дуже люблю. У мене їх багато. Я колись е, все збираюсь, збираюсь відзняти свої пензлики. Дівчатка показували. Хотіла зняти і свої помічнички, все ніяк в мене не дійде до них черга. Але обов'язково зніму. Ага, ось у нас шукала пензлика, знайшла трояндову водичку. Подивіться, яка картинка. Класна. Це у нас новиночка, повернули її в цьому каталозі. Тому будемо пробувати. І хочу знайти пензлики. Я на них дивилась вже давно, хотіла навіть якось в якомусь замовленні взяти. Їх тут велика така лінійка. Ось такі пензлики. Хотіла навіть деякі взяти, спробувати на пробу. Я хотіла для тіней. І це в мене ось цей самий нижній для пудри і румян. Ось такий пензлик. Ціна його в каталозі триста сорок дев'ять гривень. Мені здається, чи то за вісімдесят п'ять, здається, я його взяла. Ось такий пензлик. Тут у нас з цієї сторони от у нас логотип. І тут нейлоновий такий штучний ворс. Мягенький. Така от кісточка. От така. Буду пробувати.
Одненька в мене вже є. Можливо, буду бачити, можливо, ще візьму е, такі для тіней меншечки. Але за такі е, гроші можна було спробувати, того що взагалі-то вони йдуть у нас такі, ну, доволі так небюджетні. Від ста сімдесяти дев'яти гривень. Це менші, і а для коректора і консилера, і хайлайтера взагалі, для тональної основи і для хайлайтера взагалі по чотириста гривень. У нас чомусь трішечки гуркотить, можливо, і справді дощик збереться. Прийшов мені також ось такий новенький каталог. І, до речі, в цьому каталозі я дивилась, буде е, хороша ціна на пензлики. Всі вони будуть йти на знижечках, тому можна буде, хто хоче, взяти. Ось такі будуть на них ціни. Ті, що пензлики по сто сімдесят дев'ять гривень, будуть за сто двадцять дев'ять, а оці вже більшечки по триста для хайлайтера, а цей буде двісті п'ятдесят дев'ять, що в мене. Будуть ось такі ціни в наступному каталозі. Каталожик, можливо, і полистаємо, якщо я десь кудись знайду місце, і полистаємо з вами цей каталог на серпень місяць. Це вже йде. Ось таким було моє замовлення. Невеличке, але цікаве. Хороші були ціни на лінієчку Натюрель. Подобається мені вона, і мої дівчатка також її полюбляють. Всім дякую за увагу. Буду збиратись на роботу бігти. Можливо, ще й збереться дощик. Хотілося б, хочеться якогось вже такого трішечки свіжості якоїсь, того що дуже-дуже в нас жарко. Всім гарного, мирного дня і до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!